Російський дрон влучає в Чорнобильську атомну електростанцію, а в голові виникає питання, а чи безпечно це? Чи не буде знову витоку радіації? І що найбільше обурює, так це реакція світової організації під назвою МАГАТЕ, яка повинна слідкувати за безпекою ядерних об'єктів всього світу. Послухайте їхню реакцію. МАГАТЕ зробило заяву про удар Росії по ЧАЕС. Міжнародне агентство з атомної енергії назвало атаку Російської Федерації дуже серйозним інцидентом і висловило занепокоєння. МАГАТЕ тим часом підтверджує, що ворожий дрон пробив дах нового безпечного конфайнменту. Ну, конфайнмент – це велика арка, що накриває старий саркофаг четвертого енергоблоку. А було повідомлення про те, що пошкоджені зовнішня та внутрішня оболонка, а її, до речі, функція – це перешкоджати витоку радіації з четвертого енергоблоку. І після удару виникла пожежа, яку українські рятувальники гасили в мороз. Про це йдеться в повідомленні на сайті МАГАТЕ. Ну, є тут хороша новина, що витоку радіації поки що немає. І як вам така реакція? МАГАТЕ просто зробило заяву, ну, мовляв, це дуже серйозний інцидент, такого просто не повинно бути. Ну і бла-бла-бла. А толку? Скільки вже цих таких глибоких занепокоєнь ми з вами чули на прикладі Запорізької АЕС. Також, до речі, на рахунок Запорізької АЕС в МАГАТЕ додали, що ми спостерігаємо зростання військової активності в районі Запорізької атомної електростанції. МАГАТЕ, як і раніше, прагне робити все можливе, щоб допомогти запобігти ядерній аварії. Що конкретно вони роблять, досі не зрозуміло. І судячи з останніх подій, ядерна безпека залишається під великою загрозою, наголосив Гроссі, ну це є глава організації МАГАТЕ. І що це означає? Ну, по-перше, це прямий доказ того, що Росія не просто воює, а свідомо грається з ядерною безпекою. А по-друге, МАГАТЕ реально працює лише на папері. Ну, коротше, проблема залишається, ворог просто обстрілює критичні ядерні об'єкти, навіть вже не соромлячись, а міжнародні організації максимум, що можуть зробити, це написати ще один прес-реліз. Тоді питання наступне: а навіщо взагалі такі організації? МАГАТЕ, ООН?
Я не здивуюсь, якщо завтра, наприклад, російський дрон влучить в будівлю якоїсь країни НАТО, і вони теж там будуть просто обурені. Хоча, друзі, деякі новини говорять про інше, що Європа все ж таки занепокоєна своєю власною безпекою. Ну, начебто навіть готуються відправляти війська в Україну, хоча подібні <laughs> заяви ми з вами чуємо вже не один раз. А Європа готує план відправки військ в Україну. Зусилля очолюють Велика Британія та Франція, проте про подробиці підготовки не повідомляють, ну, оскільки учасники обговорень не хочуть розкривати свої карти. Повідомляється, що низка європейських країн стурбовані заявою глави Пентагону Піта Гегсета про те, що пріоритети безпеки Сполучених Штатів зосереджені не в Європі. І що ми, друзі, з вами маємо? Зусилля очолюють Велика Британія та Франція. Про подробиці, звичайно, там не повідомляють, <laughs> напевно, їх просто немає. Але деякий нюансик є. Міністр оборони Естонії Ханно Певкур заявив агентству у кулуарах Мюнхенської конференції з безпеки, що обговорення перебуває на дуже гарній стадії. Якщо Росія і Україна скоротять свої сили вздовж лінії фронту до пари тисяч з обох сторін, то для Європи, наприклад, не складе проблеми також бути на лінії розмежування. І головне тут, якщо скоротять присутність бойовиків до 2-3 тисяч, наприклад, що без гарантій безпеки дуже малоймовірне. І взагалі, давайте, друзі, чесно, Європа готує війська в Україну? Я не думаю. Велика Британія та Франція начебто має такий план, але цей план виникає лише після заяви США, що вони більше не фокусуються не на Європі, там, не на інших регіонах. І таким чином деякі країни ЄС задумались. А що, якщо підтримка Штатів, вона зменшиться? Зеленський, до речі, теж напередодні Мюнхенської конференції запитував лідерів ЄС, а ви готові до широкомасштабної війни з Росією, наприклад? Я думаю, ні. І війська вони навряд чи ведуть. Знаючи Європу, вони можуть довго радитись, висловлювати стурбованість, але не зробити жодних реальних кроків. І ось що цікаво, прем'єр Польщі прямо заявляє, Європа має просто негайно зробити план щодо України. Якщо Європа не підготує власний план дій щодо України та безпеки, наше майбутнє вирішуватиметься інші глобальні гравці і не обов'язково в наших інтересах, так зазначає прем'єр Польщі Дональд Туск.
І він наголошує, що часу на зволікання просто його немає. Це серйозна заява, враховуючи те, що ЄС, ну, дійсно дуже часто діє повільно, погоджуючи кожен крок просто місяцями. Тим часом в Німеччині кандидат у канцлери підтримує передачу Україні далекобійних ракет «Таурус». Кандидат у канцлери Німеччини Мерц підтримує передачу ракет «Таурус» Україні, правда, за умови погодження з Європейським Союзом. Він наголосив на необхідності узгодження цього рішення з європейськими партнерами, такими як Франція та Велика Британія. Він зазначає, що рішення має ухвалювати виконавча влада і закликав до скоординованих дій для ефективної підтримки України. Ну, друзі, звісно, як завжди, не все так просто. Ну, по-перше, треба погодити рішення з європейськими партнерами. Але це вже щось. Наприклад, Шольц, він досі виступає проти такої ініціативи. І загалом ми маємо дві важливі тенденції. По-перше, Польща закликає до негайних дій, ну а Німеччина може порушити вето на відправку далекобійної зброї в Україну. І ще я хочу, друзі, підкреслити наступну думку. Передача зброї – це круто, це потрібно, але завжди є обмеження. То в кількості, то в швидкості передачі, то наостанок в обмеженні використання цих ракет. Тому краще налагоджувати своє виробництво в Україні. І Україна дійсно за ці 3 роки шагнула вперед в цьому питанні. А також завод Rheinmetall з виробництва боєприпасів в Україні розпочне роботу у 2026 році. Очільник компанії Армін Паперген заявляє, що навіть у разі завершення війни в цьому році компанія не відмовиться від планів інвестувати в Україну. Крім того, Армін Паперген зазначає, що мета побудувати не один, а 3 заводи на території України. Ось це, друзі, підхід. А німецький оборонний, до речі, гігант під назвою Rheinmetall, який виробляє дуже багато зброї, військової техніки, підтвердив, що завод із виробництва боєприпасів в Україні почне працювати. І що цікаво, навіть якщо війна завершиться раніше, <laughs> до того, як він почне працювати, компанія не збирається згортати свої інвестиції. Ба більше, заводів буде не один, а 3. А це сигнал, друзі, що великі міжнародні компанії бачать перспективу України у військовій сфері та готові вкладатися в нашу безпеку. Бо, як показує досвід, незалежність і обороноздатність – це речі, які треба будувати заздалегідь.
Отже, якщо зробити висновок, маємо класичну картину. Росія продовжує обстріли критично важливих об'єктів. МАГАТЕ вкотре робить глибоко стурбовану заяву, а Європа щось там обговорює, радиться, узгоджує, але поки що без конкретних дій. І саме тому власне виробництво зброї на території України – це стратегічне рішення. Так, воно не швидке, але воно стратегічне. Rheinmetall будує заводи на території України, і це, можливо, найкраща новина на фоні всього іншого. Тому що покладатися тільки на допомогу партнерів – це дуже ризиковано, а от мати свої виробничі потужності – це справжня гарантія безпеки. І Збройні сили України це вже довели на практиці, нам лише не вистачає власної зброї. Друзі, дуже вам дякую за те, що переглянули моє відео. Натисни, будь ласка, на лайк, підпишись обов'язково на канал, тому що кожного дня ми слідкуємо за дуже важливими подіями в Україні та й в світі.